Готуємо крильця у пивному соусі. Для того, щоб їх приготувати, спочатку беремо сковорідку, наливаємо туди приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів темного пива, соєвий соус і додаємо мед, маємо його там розтопити. А далі додаємо туди улюблені спеції. Я додала сушений імбир, пластівці червоного чилі та приправу до курки. І, звісно, додаємо трішечки солі. І також я туди додала чорний часник, обрала саме пастоподібну суміш. Він має неймовірний аромат. Саме завдяки чорному перцю смак соусу є дуже смачним та пряним. А далі все як завжди. Ретельно перемішуємо і для самого соусу потрібно прокипіти хвилин п'ять-сім, паралельно його помішуючи. А далі в цей соус викладаємо наші крильця. Часто ми їх не перемішуємо. На одній стороні вони мають приготуватися до півготовності, лише тоді ми їх перемішуємо. Соус стає таким тягучим, карамельним, дуже смачним і гарним на вигляд. Ось наші крильця після перевертання. До них я ще приготувала запечену картопельку. Готові крильця дістала на тарілку і посипала кунжутом. Обов'язково зробіть це, не пропускайте цей етап. Крильця неймовірно смачні, обов'язково приготуйте. Смачного!